Добрий день, розумняшки! Сьогодні запрошую тебе разом з дорослими на цікавий квест. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Сьогодні, шістнадцятого лютого, Україна святкує День єднання. Задум виник на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилась інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Ідея свята в тому, щоб показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. У цей день піднімають державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах та звучить державний гімн України. Єднання – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і частинка надії і віри у майбутнє. І як з давніх пір у нас ведеться, хліб святий до свята знов печеться. Хлібом сіллю вас ми зустрічаємо і у нас на святі всіх вітаємо. Діти, а як ще називають хліб у нас на Україні? До речі, це слово пароль. Як тільки ви його озвучите, зможемо розпочати наш святковий квест до Дня єднання. Вірно, паляниця! А щоб свято було дійсно веселим, ми затанцюємо руханку, що так і називається «Паляниця». Сьогодні на нас чекає багато цікавих завдань, а також руханок. За кожне гарно виконане завдання я вам даруватиму пазл із карти нашої незалежної України. Зібравши усі пазли, зможемо відтворити карту. Отож, будьте уважні та старанні. Перший пазл отримаєте за виконання руханки «Паляниця».
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, Ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. М-м-м. Паляницю.
Діти, а які державні символи ви знаєте? Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. А тепер складемо пазли герба та прапора у вигляді серця. Ой, віночку мій віночку, в ньому я вплету, що хочу, ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок, ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні про Україну. А яка ж пісня є гімном України? Так, вірно, ще не вмерла Україна, слова Павла Чубинського. І я вам пропоную заспівати гімн разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз наступне завдання, що допоможе перевірити ваші знання про Україну. Попросіть дорослих вам допомогти, якщо буде складно. Як називається столиця України? Місто Київ. Кольори нашого державного прапору. Та що вони означають? Синій – це небо, жовтий – поле жита. Яка найбільша річка в Україні? Річка Дніпро. Дерево, яке освячується в церкві перед Пасхою, воно охороняє від злих сил. Це верба. Кущ оспіваний в українських народних піснях, символ дівочої вроди. Це калина. Чим прикрашають голову українські дівчата? Віночком. Національний символ України. Матері дарують своїм дітям на щастя, на долю, відряджаючи у далеку дорогу. Це рушник. Як називається герб нашої держави? Тризуб. Яке слово зашифровано в тризубі? Воля. Який птах є символом України? Лелека. Наступне завдання доволі цікаве. Україна яка? Для цього завдання нам знадобиться предмет, який можна підкидати і який є безпечним. Це може бути м'ячик, повітряна кулька, маленька подушка, губка чи щось інше. Наше завдання – підкинути предмет вверх. Спіймавши його, ми називаємо «Яка ж наша Україна?». Ну що, готові? Почали разом!
Гарні відповіді. Вірно, Україна і сильна, і вільна, і гостинна. Ось і наступне завдання – рухлива гра «Ми українці». Коли на екрані побачите україночку, рухаються тільки дівчата і виконують колупалочку. А коли побачите козачка, рухаються хлопці і виконують присідання гопачок. Але якщо є бажання, можна виконувати усі рухи. Будьте уважні, бажаю вам веселої гри! А тепер хочу перевірити, чи знаєте ви, дітки, чим багата наша країна. Я буду промовляти слова, і якщо назване є в Україні, ви плескаєте в долоні, а якщо немає, то тупочте ножками. Будьте уважні, почали! Річки, моря, гори, пшеничні поля, океан, ліси, пустеля, міста, села, джунглі, квіти, соняшники, калина. Молодці! Бачите, яка в нас багата родюча земля. У кожного народу є свої страви. Є вони і в українців. А ви знаєте, які? Пропоную вам пограти. Будемо називати українські страви, але з різних вихідних положень. Ну що, готові? Пригадуємо їх і починаємо грати.
Добре ви попрацювали, частини карти України здобували. Зараз час порухатись. Українознавча фізкульт-хвилинка допоможе вам отримати наступний пазл. Якщо Київ – столиця України, тричі плесніть у долоні. Якщо українські дівчата прикрашають голову вінком, погладьте себе по голові. Якщо писанка є національним символом України, посмикайте себе за вушка. Якщо в Україні протікає Дніпро, почухайте носик. Якщо тризуб є гербом України, покладіть руку на серце. Якщо корольок – найменша пташка України, підніміть обидві руки. Якщо любите рідну Україну, скажіть голосно: «Ми маленькі українці!» Ми з вами маємо всі підстави пишатись тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних героїв. Вона мужньо переживала найважчі випробування і не скорилась. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала та продовжує захищати себе від ласих на чуже добро нахабних сусідів. Всі ми хочемо жити у мирі, щоб здіймались увись журавлі, і дитячі хай посмішки щирі завжди сяють на нашій землі, щоб не сліз не було, ані болю, щоб не чути нещадних сирен. Нехай завжди сміються діти, хай квітнуть квіти навесні, нехай завжди пісні лунають, дзвінкі, веселі, голосні. Наступний пазл ви отримаєте, якщо зможете підспівати усі пісні. Ну що, готові?
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди Співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Молодчинки, пазл ваш? А зараз ми виконаємо патріотичну пісню-руханку, що буде останнім нашим завданням.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Молодці, діти! Ви сьогодні гарно попрацювали, пригадали державні символи, дізнались багато цікавого і чудово провели, сподіваюсь, день, День єднання. Ви отримали усі пазли від карти нашої держави. Пропоную скласти її в єдину незалежну Україну.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Усі пазли можна скласти самостійно. Посилання під відео. І буду вдячна за ваші вподобайки.